Досліджуємо властивості паперу. Папір – це матеріал, що добре відомий кожному сьогодні. Людина не уявляє своє життя без паперу. Пропоную вам дослідити властивості паперу. Давайте з вами розглянемо білий папір. Спробуйте його на дотик. Погладьте його, який папір? Він на дотик гладенький, а ще який він? Тоненький. А це кольоровий папір. Він буває різних кольорів. Як і білий, кольоровий папір також гладенький на дотик. Візьмемо шматочок білого паперу та давайте його зімнемо руками. Погляньте, папір мнеться. А візьміть ще один папірець та спробуйте розірвати його руками на шматочки. Подивіться, папір рветься. А візьмемо ще один листочок і спробуємо його розрізати ножицями. Отже, папір ріжеться. Візьміть аркуш паперу та опустіть його в ємкість з водою. Подивіться, що сталося з папером? Так, вірно, наш папір намок у воді. Він став мокрим. Дітки, пропоную вам поглянути, що я піднесла до свічки папір і погляньте, що трапилося. Він загорівся. Отже, в жодному разі не підносьте папір до вогню. Це дуже небезпечно для вашого життя. В жодному разі не можна так робити. А скажіть мені, будь ласка, про які властивості паперу ви дізналися з сьогоднішніх дослідів? Так, що папір мнеться, рветься, ріжеться і навіть горить. Так, намокає. Молодці, вірно, малята. Я дуже була рада розповісти вам про досліди з папером. До побачення, до наступних зустрічей!